Хочу відповісти на один коментар. Без жодних претензій, просто хочу роз'яснити свою позицію з приводу інвестицій. І так, мій глядач написав такий коментар на мої інвестиції. Щоб робити такі інвестиції, треба мати зайві гроші, а їх мало хто має з простого люду. А ті, хто має, наприклад, зверхи з ради, то ті інвестують у яхти, маєтки, земельні ділянки. Хочу відповісти на це запитання своїми прикладами. Відразу хочу сказати, що яхти і маєтки – це пасив, а не актив. Це відбирають гроші, а не заробляють. Нерухомість під здачу, так, вона заробляє. Земельна ділянка, так, як під здачу в оренду, так і перепродаж також підходить. Я хочу розповісти на своєму прикладі, на своїх деяких інвестиціях. І хочу сказати, що немає зайвих грошей, ну, їх не існує. Можливо, у тих людей, у котрих є мільярди, можливо, в них є відчуття зайвих грошей. А взагалі, ну, такого не буває, що є зайві гроші. Я деяким своїм знайомим час від часу рекомендував відкладати та інвестувати гроші. Не обов'язково в нумізматику, а в будь-що. Просто нумізматика – це саме простіше, тому що тут поріг входу може бути зовсім невеликий. І навіть п'ятдесят-сто гривень, якщо купувати обіходні монети різних різновидів, відкладати та інвестувати треба для того, щоб хоча б впевнено себе відчувати в цьому світі. Наприклад, в мене є певні інвестиції в монети, в банкноти, і я себе відчуваю нормально, тому що якщо якийсь форс-мажор в моєму житті трапиться, я не полізу в кредити. Я просто продам те, що в мене є. Деякі позиції виросли, деякі ще ні, але майже немає таких позицій, котрі в ціні просіли, тобто вони дешевші, ніж я купував. Це моя перша монета, котру я купив собі під інвестицію, це кінь Пржевальського. Купив у дві тисячі двадцять першому році по ціні ен бе у за сімдесят гривень. Так, з цією монетою мені пощастило. Зараз вона коштує чотири тисячі гривень і буде ще зростати по ціні. Як тільки вийде остання монета Зубр з цієї серії, то серія сформується і поступово буде зростати в ціні. З цією монетою мені пощастило. З цією монетою ви також можете сказати, мені пощастило. Я ще в Мелітополі на барахолці придбав цю монету для свого сина під інвестицію. За сто гривень придбав. Це двадцять перший рік.
І я тоді міг її перепродати за триста гривень. Зараз вона коштує тисячу гривень. Навіть якщо зробити поправку на курс долара, міг я її раніше продати за одинадцять доларів. А зараз вона коштує двадцять п'ять доларів. Досить непогано. Мабуть, також пощастило. Нептун. Перша монета із серії «Українська бавовна». Я дві монети придбав по ціні Національного банку України, там за сто чимось гривень. Потім трішки купував за триста, за чотириста гривень. Крайній раз купив двадцять монет по п'ятсот гривень. Зараз ціна на цю монету шістсот гривень. Тобто я купив місяць назад двадцять монет по п'ятсот гривень, зараз їх можу продати по шістсот гривень. Мій прибуток вже дві тисячі гривень. Це інвестиція. Я зараз свої інвестиції не продаю, я намагаюся зберегти, щоб мінімум п'ять років вони полежали і виросли в ціні. Не всім монетам чи банкнотам України треба п'ять років, щоб вирости в ціні. Деякі зростають досить швидко. Наприклад, як Б Т Р Буцефал. Ця монета тільки вийшла, Ен Бе У продавав по сто сімдесят шість гривень. Як тільки в Ен Бе У розкупили, а це буквально за декілька хвилин, ціна на ринку монети чотириста п'ятдесят гривень. Якщо у вас взагалі мало грошей, щоб вкладати в інвестиції, то це гарний приклад купити в Ен Бе У монети, котрі потенційно відразу можуть вирости. А як це з'ясувати? Дам вам невеличкий лайфхак. Наприклад, за день до того, як монета вийде, треба підписатися на Ен Бе У, щоб вам приходило повідомлення, що, наприклад, наступного дня або певної дати буде реалізована певна монета. Ви заходите на о ел ікс, вбиваєте назву цієї монети і дивитесь, за скільки люди вже хочуть продавати цю монету по предзамовленню. Тобто у людини ще немає цієї монети, але вона впевнена, що вона в неї з'явиться через два тижні, як з Ен Бе У приїде, і вже виставила на продаж. Звісно, там може бути не точно, але хоч якийсь маркер можете взяти собі на озброєння. Взагалі, як треба відкладати гроші на інвестиції? Всі думають, що в них немає грошей, щоб відкладати, робити інвестиції, тому що це якась дурня, вона колись в майбутньому станеться. Але можна просто відкладати спочатку п'ять відсотків від своїх доходів.
Наприклад, у вас мінімальна зарплата, і ви на руки отримуєте сім тисяч гривень. Візьміть п'ять відсотків, це триста п'ятдесят гривень. Щось менше за місяць купіть собі, там менше кави, менше смаколиків на триста п'ятдесят гривень. І за триста п'ятдесят гривень ви, наприклад, два рази, або нехай один раз з урахуванням доставки, зможете придбати таку монету. Якщо в цьому місяці виходить якась цікава монета, яку можна спробувати по Національному банку купити. Купуєте цю монету, вона вам приходить. Наприклад, ви витратили триста гривень на монету з доставкою, а монета коштує вже чотириста п'ятдесят-п'ятсот гривень. З цієї серії воно так і виходить. Кожна наступна монета, котра виходить, поза банком, вона коштує вже п'ятсот гривень. І от у вас інвестиції вирос, виросли вже на п'ятдесят відсотків. Ви можете цю монету продати та купити щось інше на інвестицію, або зберегти її на декілька років і потім продати. І так, будь-що. Повірте мені, я коли починав робити інвестиції, в мене дохід був шість з половиною тисячі гривень. То була не мінімальна зарплата, але далеко і не середня зарплата, але я намагався робити інвестиції. Це найкрутіша моя інвестиція з урахуванням того, як вона виросла з сімдесяти гривень до чотирьох тисяч гривень. Дуже круто. Також ця інвестиція зі ста гривень до тисячі гривень в десять разів. Нептун – це ще молода монета, вона ще буде зростати в ціні. Набори. Багато хто звертає увагу на те, що я купую ось такі набори. Перші набори я почав купувати наприкінці двадцять четвертого року. Тоді мені вдалося придбати два набори шістсот тридцять або шістсот сімдесят гривень. І потім вони почали зростати. Зараз вони коштують тисячу гривень і вони будуть зростати. Звісно, можу помилятися в цьому, але, на мою думку, цей набір через пару років буде коштувати дві тисячі гривень. Тобто я розраховую на те, що мої вкладення за два-три роки виростуть на сто відсотків. Звісно, частина цього з'їсть інфляція. Я це враховую. Але є така штука, як поправка на предмети колекціонування, на антикваріат. Якщо якась криза в нашій країні є, там підвищення курсу долара, там сильна інфляція, то ці ціни, що зараз під час кризи, вони зростуть на предмети колекціонування приблизно через рік.
Це моє особисте спостереження, я можу помилятися, можете мене поправити. Ну ось коли був двадцять другий рік, і лише через рік почалися підйоми предметів колекціонування. Так що, коли є якась криза, можна поступово купувати якісь цікаві предмети, знаючи, що через рік вони будуть дорожче, тому що через рік воно може наздогнати інфляцію або курс долара. Далі, по прикладам, куди можна інвестувати невеличкі гроші. Я дуже багато купив таких банкнот. На жаль, в мене їх мало залишилося, тому що я подарував різним людям, мабуть, десь тридцять банкнот. Не знаю, не рахував. Купував я їх по ціні банку сто дев'яносто п'ять гривень. Зараз ціна цієї банкноти мінімальна чотириста шістдесят гривень. Випустили цю банкноту на початку двадцять третього року. За два з половиною роки ціна виросла більше ніж в два рази. Так, це дрібниці з двохсот гривень до п'ятисот гривень, грубо кажучи. Але якщо ви купите там сто банкнот, наприклад, то у вас набагато більше буде заробіток. Для чого взагалі треба інвестувати? Я, наприклад, зараз вкладаюся в інвестиції і сподіваюся в майбутньому придбати собі та своїй родині квартиру. Де мені взяти квартиру, окрім того, як самому заробити на неї, взагалі не бачу варіантів, тому що е, як спадщина я не отримую, так як е, все це знаходиться в окупації. Чи повернеться це під контроль України, я не знаю. Раніше у мене була велика надія, зараз в мене надії на це не дуже багато. Тому своїми силами доводиться відкладати, інвестувати в такі предмети. Звісно, якщо ви хочете інвестувати в монети або банкноти України, ви повинні розуміти, що вам доведеться це продавати. Що вам треба шукати покупців по ціні ринку, щоб продати. Так як буває, що до мене приходять, пропонують таку продукцію, люди відкладали або свою колекцію, або як інвестицію, і, звісно, я ж не куплю по ціні ринку, а куплю дешевше. І на цьому просто може і не бути прибутку, а може навіть бути мінус по деяким позиціям. Все залежить від того, де ви купили, за яку ціну, як змогла ця монета або банкнота вирости в ціні. Багато різних факторів. Також треба знати, де купувати.
Я шукаю по всьому інтернету, знаходжу найвигідніші пропозиції. Звісно, якщо там немає підозри шахрайства від продавця. Є деякі контакти, через котрі я купую напряму. Тобто люди навіть не виставляють це на продаж, а серед своїх продають. Так я купив досить багато ролів на честь Зе Се У по ціні нижче ринку. Тобто на ринку була певна ціна, а я на десять відсотків дешевше купував, що дуже приємно було. І чим більше ти зекономив на покупці, тим вигідніша твоя інвестиція. І так само, чим дорожче ти потім продаш, тим більше ти заробиш з цієї інвестиції. Також хочу зазначити те, що не всі банкноти, не всі монети України дорожчають. Є монети, котрим двадцять років, а вони коштують двісті-триста гривень. Тут треба звертати увагу на тематику монети. Наприклад, військова тематика, вона завжди цінується. Тим більше для нашої країни це багато чого означає і вона завжди буде цінитися. Флора та фауна, тобто звірі та рослини, особливо в кольорі, вони також цінуються. А, наприклад, якісь діячі, вони не сильно будуть цінуватися. Є Олімпіада. Олімпіад... До Олімпіади всі по-різному відносяться. Це у нас параолімпіада. шістнадцятий рік я цю монету продав за триста п'ятдесят гривень. двадцять четвертий рік монета коштує чотириста п'ятдесят гривень. Тобто, розумієте різницю, так? Не всі монети дорогі. Ще на прикладі можу сказати, в двадцять другому році придбав ось такий набір тридцять років незалежності України. Тут банкноти з таким маркуванням і в шести банкнотах номери однакові. Цей набір я придбав за сто п'ятдесят доларів. Зараз він коштує двісті доларів. Але я буду чекати, поки він не виростить до п'ятисот доларів. І це реальна ціна, тому що я вже багато разів казав про набір двох банкнот, це п'ятдесят та сто гривень неплатіжні. Там тираж чотири з половиною тисячі одиниць. Тут тираж саме з однаковими номерами. В клясері в альбомі дві тисячі, а в конверті, такий самий набір, але в конверті там три тисячі. Тобто загальний тираж з однаковими номерами п'ять тисяч одиниць. І тому ці набори будуть цінуватися, вони будуть коштувати дорого. Тому я в них вклався по певним сумам. Для того, щоб вам грамотно вкладатися, треба дивитися різних блогерів, котрі розповідають по інвестиціям. Я не кажу вірити їм, тому що можуть помилятися люди, так само як і я. І ніхто майбутнього не знає, не знають, на що буде попит. Але ви прислуховуєтеся, слідкуйте за ринком, відслідковуєте різні сайти, Віоліті, Новий аукціон, о ел ікс. Дивіться, скільки що коштує, і періодично переглядайте, щоб порівнювати, наскільки зростають монети або банкноти, навіть ті, що у вас є в колекції або під інвестицію. Сподіваюся, для вас була ця інформація корисна. Відповів, на мою думку, максимально, що можна було. Те, що не треба боятися інвестувати, це обов'язково треба робити, тим більше, скоріш за все, пенсії в майбутньому не буде, або пенсія буде досить мала. Так що, якщо ми самі собі не відкладемо на пенсію, то будемо як ті бабусі та дідусі, на котрих нам жалко дивитися на вулиці. Так що давайте не будемо доводити себе та своїх близьких до такого стану, а будемо потрохи інвестувати і збільшувати свої інвестиції. Наприклад, можна почати з п'яти відсотків своїх доходів і збільшувати. Не вистачає вам грошей на життя, шукайте варіанти, де ще можна підзаробити. Наприклад, я всі свої доходи з YouTube направляю на інвестиції або на розвиток. Інвестиції – це або купую собі навчання, або купую собі монети, банкноти, щоб відкласти мінімум на п'ять років, щоб виросло в ціні. На розвиток витрачаю це, якщо мені щось треба придбати саме для YouTube або для моєї роботи. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися. Бажаю вам успіхів та до зустрічі!